Привіт, друзі, гудмоненькі були чилдренята. До релізу довгоочікуваного серіалу «Аватар. Останній маг повітря» від Netflix залишилось зовсім недовго. Що очікувати від цього видива, можемо судити поки що лише з його трейлерів у мережі. А от що очікувати від третього тому комікс-серії про Аанга і його друзів від лауреата премії Айзнера Джина Луїньяна під назвою «Розколина», ви можете дізнатися вже з цього випуску. Огляд на перші два томи цієї серії «Обіцянка» та «Пошуки», події яких відбуваються вже після подій легендарного мультсеріалу від Nickelodeon, ми вже робили на цьому каналі. Хто його не бачив, будь ласка, посилання залишу в описі цього випуску. Для українського читача цю серію видають сестри Ланцути. Вони також люб'язно надали нам цей примірник для огляду. Але перед його початком перевірте, будь ласка, чи підписані ви на наш канал та поставте вподобайку цьому випуску. Мене звуть Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. В той час, як Аанг із друзями готується до свята вшанування кочівників повітря, яке не святкували понад сотню років, його починає відвідувати дух аватара Янгчен. Її таємне послання приводить Аанга до вогняно-земляного заводу, який побудований на священній землі магів повітря. Крім того, аватар дізнається, що відходи заводу забруднюють річку, що тече поруч. Намагаючись розібратися із цією наругою над святинями, Аанг та його друзі опиняються у небезпеці, оскільки в тих землях прокидається стародавній дух, який бажає помститися, знищивши світ людей. Ще однією не менш драматичною сюжетною лінією є стосунки Тоф та її батька, якого вона не бачила дуже давно і який також пов'язаний із вогняно-земляним заводом. Отож сюжет тут доволі насичений та багатошаровий. Із малюнком, як ви бачите, тут також все чудово, адже над створенням «Розколини» працювала студія Гуріхіру, та сама команда японських ілюстраторів, що працювала і над попередніми двома томами «Обіцянка» та «Пошуки». Загалом разом із Джином Луеньяном вони працювали над всією серією із 5 томів, 3 з яких на момент запису цього випуску вже видані українською. В оригіналі англійською «Розколина» виходила з березня по листопад 2014 року.
Примірник цього твору від видавництва "Lantsuta" дуже крутезний та ідентичний першим двом. Тверда палітурка, лаковані елементи, глянцевий папір, зручний для читання розмір. А у поєднання на книжковій поличці трьох томів разом на корінцях примірників вимальовується елемент спільної ілюстрації. Цілісний цей малюнок буде при зібранні усіх п'яти примірників серії. Друзі, а чи полюбляєте ви мультсеріал про аватара Аанга? Чи очікуєте екранізацію від Netflix? А чи знайомі ви із комікс-серією від видавництва "Lantsuta"? Якщо так, то поділіться своїми враженнями від неї у коментарі. Обіцяємо, жоден з коментів не залишиться без уваги. До речі, сестри Ланцути взяли участь у нашому документальному фільмі про українську комікс-індустрію "Мальовані історії про війну" від Суспільне культура. Ми відвідали їхнє рідне місто Кам'янське, що на Січеславщині. Завітали до їхньої крамниці "Книгарня на мосту", де й поспілкувалися з ними. Однак вони далеко не єдині, хто відзнявся у нашому фільмі. Хто ще його не бачив, переходьте за посиланням в описі цього відео і приємного перегляду. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку цьому випуску та підписуйтесь на канал. Також не забувайте через перевірених волонтерів та благодійні фонди підтримувати наші Збройні Сили. Наразі це вкрай необхідно. Пам'ятаємо, що саме завдяки їм ми все ще живі та маємо нагоду створювати та споживати український культурний продукт. А у мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.